Ціна практично одна, але комплектації зовсім різні, тому тут все залежить від ваших потреб. Що вам краще для роботи. В цій ось ProCraft тут є масляна подача, але ручна. Ну, теж безщитковий двигун, але в комплекті один акумулятор півтора амперний і все. В комплекті дві шини, дві цепки різних розмірів, що одна йде двадцяточка ось, одна йде ось п'ятнадцятка. Ну і по одній цепці, соответственно, під кожен розмір. Тобто тут у вас буде просто два розміри, ну зато менша автономність. Ну, є змазка, хай хоч і ручна, не дуже комфортна, но змазочка є. Ця ось Tiger ProTech теж безщітковий двигун, потужненька, п'ятнадцять сантиметрів, нема тут подачі масла, що треба або піпеточку цю, що в комплекті, або якщо мало пилять, то можна взагалі без смазки, ми тестили, все працює. Ну, на крайняк, то ось отаким періодично. Но зато у вас є два акумулятора двох амперних, що це вже набагато зручніше в плані автономності, поки один заряджається, другим пиляєте, що їх два. І два цепка в комплекті іменно конкретно на ось оцей розмір, той, що ви взяли. І теж, якщо один затупився, другий поставили, то і повезли десь точить або самі точите, що у вас п'ятнадцять, що це вже залежить від кожного. На мою думку, на ось таку невеличку двадцятка тут перебор. Тобто, що виходить, в принципі, тільки різниця за счет або подача масла вам більш важливіша, щоб оця хоча б ручна, або все-таки два акумулятори. Вибір за вами, хто що вибирає, номер телефону в шапці профіля, взяли і.